Ну, щоб років так через 20 от, хтось взяв і перевірив. Бо у нас є багато людей, які вміють перевіряти. Можна? Прошу. Гуртожитку посаджено. Тільки залиште отой перший, який я зробив, то ми з Володимиром Федоровичем садимо біля пам'ятника жертвам Голодомору.
Де саме перший, Наташа, дай? Ось він саме більший, дай сюди.
Я давно весною посадили
Надія Миколаєнко, кафедра редагування та основ журналістики. Цей саджанець буде посаджений в Коростишівському районі, селі Старосільцях, в пам'ять жертв Голодомору.
Цей саджанець буде посаджений Червоноградському районі, село Гоптівка, біля школи.
Ткачук Ірина, соціально-психологічний факультет. Цей саджанець я планую посадити своєю бабусею, оскільки вона була свідком Голодомору. І буде він посаджений в місті Козятині, а точніше село Іванківці, Козятинський район, Вінницька область.
Хочу посадити цю плакучу вербу в своєму дворі. І ще й напишу табличку, що ця плакуча верба як спогади, як спомин і як пам'ять про тих, хто загинув під час Голодомору. Думаю, що люди не скривдять це дерево, а я буду доглядати за ним.
Ви кажете?
Кажіть.
Прошу, а потім ми.
Ну, ці дві верби їдуть до Коростишева та будуть посаджені біля школи номер 1.
Щоб залишилася пам'ять про місто Житомир і взагалі про цей захід, який сьогодні відбувався тут.
Інститут філології та журналістики узяв цю вербу. Ми хочемо посадити біля гуртожитка номер 4. Я посаджу біля свого дому. Я думаю, що це пам'ять про 33-й, про тих, хто, на превеликий жаль, не дожив до наших днів, а хотів дожити. І доглядаючи це деревце, я думаю, що це буде наш маленький вклад у те, щоб ніколи така біда не прийшла на нашу землю, на прекрасну, багату землю українську.